Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, відгадайте загадку. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона.
Сніжинка.
А зараз пропоную послухати пісеньку «Гра в сніжинки».
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Зараз хочу розповісти, де народжується сніжинка. Сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду.
Кристалики льоду мають форму шестикутника. Саме через це більшість сніжинок мають форми шестикутної зірки. Далі цей кристалик починає зростати. У нього можуть почати рости промені, і сніжинка починає рости. Вважається, що в природі немає двох однакових сніжинок. А ви знали, що сніжинки на дев'яносто п'ять відсотків складаються з повітря? А зараз давайте пограємо в гру. Коли на екрані з'явиться одна сніжинка, ми хлопнемо один довгий раз. А коли дві сніжиночки – два швидких. Малята, вам було весело? А наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!